Я буду говорити не тільки, тобто, якщо я говорю патолог, я маю на увазі завжди команду, тому що ви знаєте, що у світі словом патологія це не тільки гістологія, це молекулярна генетика, це клінічна діагностика, тобто всі види діагностичних досліджень, які можуть призвести до постановки діагнозу. Тому, якщо я говорю патолог, я маю на увазі сукупність всіх спеціалістів, які будуть працювати на постановку діагнозу. Роль патолога в лікуванні раку. Це діагноз, це патологічне стадіювання, це оцінка якості в лікуванні раку, тобто при органозберігаючих операціях це краї резекції, це оцінка прогностичних маркерів, таких як грейд пухлини, таких як лімфоваскулярна, периневральна інвазія та інше. Дуже такий інтересний пункт – це сортування тканин та вибір препаратів та тканин для подальших досліджень. Здається, де тут патолог, де тут аналіз? Але наразі в нас є на сьогодні така нова позиція, яку ми постійно виконуємо. І це позиція сортування і вибір препаратів для подальших молекулярних досліджень. Тобто молекулярні дослідження, коли ви нам надаєте там скельця, блоки, це не означає, що їх робить тільки генетик. Спочатку працює патолог, він обирає той матеріал, з яким краще буде працювати, він обирає доцільність тестів, які ви обрали. Якщо щось таке ну, не дуже доцільне, він коригує і спілкується з лікарем щодо коригування призначених тестів. І обирає парафіновий блок для того, по якості, по кількості пухлинних клітин, для того, щоб далі з цим блоком могли працювати молекулярні генетики. Молекулярне тестування та оцінка біомаркерів. Оцінка біомаркерів зрозуміло, але молекулярне тестування. Тут теж працює команда, тут теж працює патолог на вибір матеріалу, потім працює молекулярний генетик, який нам дає всі ці результати, а потім знову працює патолог. Тому що ви знаєте, що є не тільки предиктивні тести, є діагностичні тести. І в діагностичних тестах, якщо ми отримуємо інформацію щодо транслокації, мутації або іншого, теж працює патолог. Патолог аналізує ці дані, він аналізує, співставляє ці дані з тим, що він бачить гістологічно, і дає остаточний діагноз. Оцінка предиктивних маркерів для вибору тактики лікування. Тут теж все зрозуміло. Найкращий такий швидкий приклад – це гормони, хертунеу та інше. Вибір кандидатів для біобанк та участь у наукових дослідженнях теж зрозуміло. Вибір кандидатів для клінічних випробувань. Ви знаєте, що іноді клінічні випробування базуються на специфічних гістологічних ознаках або, наприклад, на якихось імуногістохімічних ознаках. Те, що, ну, бистро, так швидко приходить, це, наприклад, Останнє дослідження таке Destiny 04, да, Breast, де ми оцінювали HER2/neu low раки молочної залози. Тобто ми спочатку обирали пацієнтів гістологічно і імуногістохімічно, або там на результатах FISH, і тільки потім ми рандомізували пацієнтів. Вибір кандидатів для клінічних сказала. І робота в мультидисциплінарних консиліумах. Це те, що ми будемо обговорювати сьогодні. Така швидка історія цього. В 2000 році був створений перший мультидисциплінарний консиліум. Це був EUSOMA, да, тобто Європейське товариство мамологів. Вони вперше зібрали різних спеціалістів і започаткували роботу мультидисциплінарних команд. Потім додались різні страни, і в 2017 році вже Всесвітня організація охорони здоров'я нам дає те, що вона прийняла роботу мультидисциплінарних команд, і в усіх практично клініках працюють такі команди. Хочу зразу сказати, що ці команди можуть бути не тільки в онкології, в онкології вони працюють переважно. Але в нас є купа захворювань, які включають різні органи, різні тканини, вони залучують купу спеціалістів, тому мультидисциплінарні консиліуми можуть бути не тільки в онкології. Онкологічні це може хірург бути, радіолог, який діагностує, який ставить діагноз, радіаційний онколог, медичний онколог і патолог. Це такий класичний склад, але за необхідністю долучуються інші спеціалісти. Я переглянула кучу літератури і за великою кількістю досліджень всі пишуть, що мультидисциплінарні команди, вони покращують дотримання рекомендацій, вони сприяють кращому навчальному середовищу і, на мій погляд, останнє це теж дуже важливо, підвищують загальну задоволеність клініциста та команди. Тобто, знаєте, в нас є таке, в нашій країні точно є, що я те не призначав, щось вони там призначили, і я не знаю тепер, хто це взагалі буде лікувати. Тобто, коли ми обговорюємо разом, ми доходимо до єдиного висновку. І вся команда на виході, вона згодна з призначеним лікуванням, і ні в кого не виникає питань, хто це призначив, навіщо і що ми потім будемо з цим робити.
Чому патолог є або має бути в епіцентрі комплексного підходу до лікування? У складі МДК патолог виконує три функції: це співробітник, вчений та адвокат здоров'я. Як співробітники ми об'єднуємо та аналізуємо інформацію від радіологів і хірургів. Ми даємо дані, які можна застосовувати для лікування пацієнтів. Це діагноз, стадія, біомаркери, це інтерпретування молекулярних досліджень. Як вчені – це просування доказової практики, і як адвокати здоров'я – це управління і використання ресурсів, включаючи потребу в конкретних типах зразків. Тобто патолог може рекомендувати, який зразок потрібно взяти, чи є доцільність взяття, наприклад, нового зразка, або ці дослідження можна виконати на матеріалі попередніх біопсій, і які біомаркери доцільніше призначати. Додатково патолог допомагає інтерпретувати звіт і надати поради для клінічного обговорення, і патолог повинен переконатися у складі МДК, що твердження про патологію правильно записані. Тобто вони всіми лікарями у складі МДК, вони інтерпретуються однаково. Я наведу приклад. Це дійсно важливо, щоб уникнути неправильного тлумачення. І патолог повинен переконатися, що існує відповідний зворотний зв'язок з іншими патологами, тому що не завжди патолог, який присутній у вас на МДК, дивився цей випадок. Тобто він повинен переконатися, що ви з патологом зв'язувались або він зв'язувався, тобто що ми всі правильно інтерпретуємо і однаково ці дані. І відповідно до знань своїх та досвіду може давати поради щодо там, допустим, запису ключових клінічних або патологічних даних, які отримані в результаті консиліуму. Я наведу два приклади. Це не зовсім класичні приклади МДК, але все ж таки я наведу, щоб ви зрозуміли, чому це потрібно, хто це, наприклад, досі не робить. В нас є дівчинка 7 років. У серпні 22-го вона звернулася до сімейного лікаря з біллю в нижньої щелепи, з набряком, і пройшла діагностоване запалення, пройшла курс фізіотерапії, ефекту не було. Вони звернулись далі. В вересні виконана КТ, ми бачимо літичну деструкцію, кістки, м'якотканинний компонент. Була зроблена відкрита біопсія, діагноз саркома, виконано було імуногістохімічне дослідження, діагноз був саркома і призначена схема хіміотерапії. Однак пухлина росте, біль не вщухає, ще раз все ж таки переглядають матеріал. Матеріал отримують патолог, який спеціалізується на кістках, там яких тканинах.
Зроблено ще раз імуногістохімічне дослідження, і діагноз звучить так: веретеноклітинна рабдоміосаркома. Враховуючи гістологію, враховуючи так, як були розподілені імуногістохімічні маркери, враховуючи те, що епіцентр пухлини знаходиться в кістці, все ж таки є підозра, що це саркома зі специфічною транслокацією. І на цьому етапі був створений так званий штучний МДК. Чому він штучний? Тому що він не збирався у відділенні, тому що патолог, розуміючи ситуацію, що може бути такий діагноз, дзвонить лікарю, лікар збирає ще лікарів у відділенні і всі обговорюють цей випадок. Чому це важливо? І чому патолог говорить, що необхідно молекулярне дослідження в даному випадку? Якщо цей діагноз підтвердиться, ці пухлини мають ще одну транслокацію, про яку патолог знає. Це транслокація АЛК, і вона є таргетною. Тобто нам не дуже цікавий в даному випадку точний діагноз, але нас цікавить, чим пацієнта може потім лікувати. Паралельно ми відправляємо таки на молекулярне дослідження. У пацієнтки підтверджується діагноз, транслокація АЛК виставляється, і лікування пацієнта змінюється. Тобто додається кризотиніб, і пухлина зменшується на 37% за місяць. Тобто потім була запланована операція. На жаль, зараз я не знаю, що з цією пацієнткою, я її втратила. Тобто, ну, я зв'язок втратила, але я думаю, що ми це можемо, все ж таки можемо наздогнати. Ще один приклад, чому патолог повинний бути впевнений, що всі розуміють те, що він написав. Пацієнтка, сегментектомія другого сегмента лівої легені, периферичне утворення, це вся інформація, яку ми отримали. І наш патолог видає заключення, що морфологічна картина найбільш відповідає пухлині нейроендокринного походження, необхідно проведення імуногістохімічного дослідження. Ця пацієнтка пропадає, імуногістохімічне дослідження виконане не було. І через якийсь час пацієнтка отримує ще одне, в неї з'являється ще один метастаз, і коли все це піднімається, вся ця історія, то на запит, чому пацієнтка це не зробила, їй ніхто не порекомендував. Я запросила дані пацієнтки, я запросила те, що було написано в виписці, подивіться, в неї, тобто лікар лікуючий знав, що в неї рак молочної залози, ми про це не знали. І нейроендокринний рак, тобто виставляється діагноз, що це точно нейроендокринний рак, пацієнтка оперується без подальшого лікування і, звісно, вона отримує новий метастаз. Тобто дві разних, один текст, він начебто схожий, Але подивіться, він не схожий. Він різниця, і різниця те, що, як буде ця пацієнтка лікуватися далі. Тому МДК вам в цьому допоможе. Тобто патолог, який буде присутній, він ніколи не скаже: "Ні, я точно впевнений, що тут нейроендокринна". Купа пухлин схожа одна на одну. Для цього і існує імуногістохімія, для цього існує молекулярні дослідження, для того, щоб ми не помилились і пацієнти отримали діагноз. І як сказав Олександр Євгенович, що це пазл. Тобто кожний діагноз, кожний пацієнт – це пазл. І ми всі разом повинні його складати. І тоді в нас буде єдина цілісна картинка. Всі повинні обладати однією і тією ж інформацією від хірурга до патолога. Дякую за увагу.